У тимчасово окупованому Криму знову неспокійно. У ніч на суботу, дванадцятого серпня, у Новоозерному пролунали гучні вибухи. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що вночі майже годину в Новоозерному літали безпілотники. Також вони опублікували відео, на якому можна почути звуки стрілянини і гучні вибухи. Також відомо, що раніше в Новоозерному в затоці Донузлав базувалася Південна військово-морська база Збройних сил України, але після незаконної анексії півострова вона була переведена на підконтрольну Україні територію. А з дві тисячі дев'ятнадцятого Чорноморський флот Р Ф активно використовує цю базу у своїх військових цілях. Крім того, дрони бачили і у інших містах Криму. Місцеві жителі чули гучний вибух у Кіровському районі. Радник голови Криму Олег Крючков заявив, що над різними районами Криму спрацювала П П О. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито, повідомили близько години ночі на каналі інформаційного центру по автомобільних дорогах. У Севастополі було помічено колони машин швидкої допомоги. По п'ять-шість штук вони їздили у бік шпиталю Чорноморського флоту, повідомляють місцеві телеграм-канали. Тим часом окупаційна влада запевняє, що атака була успішно відбита. Також Міноборони країни-агресора повідомляє про удар по Криму двадцятьма безпілотниками. Проте місце атаки не уточнює. Відомство запевняє, що всі Б П Л А ніби були збиті. Як повідомляв УНІАН, десятого серпня окупанти заявили, що Севастополь атакували безпілотні летальні апарати. У російському міністерстві оборони відзвітували про збиття двох дронів та нейтралізацію ще дев'яти. На виїзді із Криму утворилася величезна пробка.